Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Продають іграшки та сувеніри, допомагають ЗСУ. За кілька місяців двоє маленьких дніпрян вторгували понад 8 тисяч гривень і підтримали армію. Щастя помножене на три. В одному з пологових Дніпра вперше за чверть століття народилася трійня. Кольору індиго, солодкувата та з купою вітамінів. Скільки коштує лохина у Дніпрі та чим так корисне, розкажуть журналісти «Відкритого». Про це та інше більш детально. На світ народжується нове життя, а отже, життю бути. Одночасно троє богатирів народилось у Дніпрі в одному з пологових. Новоспечена матуся зізнається, не вірила, коли УЗД показало трійко хлопчиків. А зараз не натішиться своїми первістками. Медики кажуть, у їхній практиці двійнями не здивувати, а от трійню востаннє до їхнього медзакладу лелека приніс вперше за 25 років. Про родинне щастя в кубі далі в сюжеті.
Дамір, Тимур та найменшенький Мирон. Днями в одному з пологових Дніпра народилась трійня. Молода матуся Оксана каже, про сина мріяла все життя. Та й дівчинку теж хотіла. А коли дізналась, що під серцем носить одразу трьох та ще й хлопчиків, не повірила.
У вас три мальчика. Я говорю, как? А там есть девочка, может, я затерялась? Нет, нет, говорит, у вас 100% три мальчика.
Вагітність перенесла легко, каже Оксана. Про майбутнє поповнення дізналась напередодні Нового року. А виявилось, що під ялинкою на Оксану чекатиме трійня.
Узнала я где-то 25 декабря о том, что я беременна. Это, естественно, на тесте, когда увидела две полоски. Не поверила сначала, думала, что это какой-то бракованный тест. И решила сдать кровь. Думаю, может, кровь покажет правду все-таки. Да, кровь показала, что все-таки я беременная. И я очень сильно обрадовалась этому. Сходила на УЗИ, и мне доктор говорит, у вас тройня. Я говорю, да не может быть. Она говорит, серьезно, у тебя тройня.
Трьох козачків допомагатиме нянчити бабуся. Жінка розповідає, у роду в них були двійні, а от трійня – сюрприз.
Узнала на Новый год, когда <clears throat> дочка с зятем пришли на Новый год, и они говорят, Бабушка, дедушка. А, вы скоро станете бабушкой и дедушкой. Хочу, чтобы дочка и детки, муж ее счастливы были, здоровенькие. Ну, росли на радость бабушкам, дедушкам.
Матуся героїня жартує, доки носила під серцем своїх синочків, особливих змін у звичках не помітила. Єдине, каже, її малюки виявились ласунами.
Конфеты с орешками – это для меня было вообще что-то нечто просто. Хотя я раньше не любила сладкое. Я думала, что у меня там девочки. Ну, обычно девочки любят сладкое, но оказалось, что нет.
Пригортає до себе синів батько Ельдар. Новоспечений татусь не говіркий, але потрійному щастю теж радіє.
Подякувати їй за хлопчиків. Бо Оксана справжня королева мати, народила три хлопчики.
Спасибо.
Лікар-акушер-гінеколог будь-на якому етапі він відповідає за два життя. Так? Він відповідає за життя матері і за життя дитини. А в нашому випадку ми відповідали за чотири життя: за життя матері і за життя трьох її маленьких дітлахів. Ми вдячні цій жінці, що вона прийшла в наш лікувальний заклад. Ми їй не кажемо прощай, ми кажемо до побачення, тому що за 3-4 роки ми запрошуємо її ще за дівчинками.
Яка доля спіткатиме Даміра, Тімура та Мирона, батьки поки що не знають. Головне, кажуть, аби їхні синочки росли здоровими та щасливими. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».
Трійня козаків народилася й у родині військових у Києві, повідомили в командуванні Об'єднаних сил ЗСУ. Марк, Святослав і Захар з'явилися у Тетяни і Юрія Копців. Вони ровесники незалежної України. Новоспечені батьки зізнаються, спершу був шок, коли дізналися про кількість малюків, але зараз дякують долі за такий подарунок. У перинатальному центрі родину Копців з поповненням привітали родичі та друзі, а також командувач Об'єднаних сил і побратими. Гості побажали хлопчикам міцного здоров'я, гарної долі та мирного неба. Кажуть, дітки, які народжуються у такий непростий для країни час, виростуть найщасливішими. Адже саме заради них ми боремося за вільну і незалежну Україну. А у Криворізькому районі Дніпропетровщини дві місцеві жительки отримали звання «Мати-героїня». Пам'ятні медалі та документи їм вручив начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Мешканка Апостолового Тетяна Орешко – мати 10 дітей. Найменшому півроку, а найстаршій дитині – 17. Чоловік в усьому підтримує свою дружину, тому в родині панує взаєморозуміння та спокій. А Світлана Мельник з Карпівської громади разом з чоловіком виховує 5 дітей. До слова, у повсякденній метушні жінка не забуває і про свої захоплення – плетіння, шиття та виготовлення прикрас. Діти Світлани Миколаївни – її гордість. Вони на відмінно навчаються у школі і мають чимало хобі.
У мене самого троє. Частково розумію, що це таке, а у вас трошечки більше. І розуміємо, що це така праця і це цілими днями. Ну, ми вам щиро дякуємо за те, що ви вносите такі гарні, радісні моменти в наше життя.
Із оновленим ремонтом у кількох відділеннях у Кам'янському полагодили другий та третій поверхи міської лікарні, де ставлять на ноги поранених захисників. Утім, аби умови для пацієнтів були ще більш комфортними, а реабілітація ефективною, у медзакладі зараз мають не менш амбітні плани. Що хочуть зробити і як почуваються наші бійці, дивіться в нашому матеріалі.
Ще на лікарняному ліжку, але вже потроху всміхається. Ганна у медзакладі серед поранених військових. Відновлюється після контузії, яку отримала на бойових позиціях.
Я вже дуже давно там. Тобто це дуже давні поклики моєї душі. Тобто, а зараз, так як війна перейшла на активну фазу, то ми зараз всі там. Я не одна дівчинка, нас багато дівчат.
Та на запитання, чи не страшно їй, дівчині на війні, відповідає.
Страшніше, щоб моя дитина не побачила війни. Я не хочу, щоб вона її бачила. Це страшніше, чим побачу я її. Я думаю, все буде добре. Все одно, такий народ, як нас, ну, дуже важко перемогти. Тому що, а тим паче наших жінок злити, це не треба. <laughs> Я думаю, перемога буде за нами і ніяк по-іншому.
Але спершу одужання. Для цього, розповідають лікарі, тут є все необхідне. У медзакладі коштом міського бюджету тільки-но завершили ремонт на другому і третьому поверхах. А ще завезли ліки та обладнання, яке передали благодійники.
Вони постійно допомагають нашим медичним закладам, допомагають місту. Вони вже надали нашому місту допомоги медичну на 16 мільйонів гривень. Всього було 11 поставок медикаментів, обладнання.
Це є допомога, без якої я не знаю, як би ми могли в повному об'ємі надавати, допомагати цим пораненим, всім постраждалим, тому що до цього часу у нас не було такого класу апарату, який би міг, з допомогою якого ми могли би робити <clears throat> рентгенобстеження прямо в палатах.
Та щоб пацієнтам було ще комфортніше отримувати допомогу, на цьому медики зупинятися не збираються. Плани мають амбітні. Хочуть доробити ремонт ще й на першому та останньому поверхах лікарні, який не встигли закінчити через велику війну. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Одні грають у шахи, співають або продають черешні, інші готують лимонади чи солодощі. Теж виходять на вулиці, аби вторгувати на користь ЗСУ. Історія нашого наступного сюжету про 9-річного Святіка із Дніпра. Хлопчика вже знають по всій Україні. Малий продає найдорожчі – власні іграшки. Віднедавна він взяв у компаньйони свого однокласника Микиту. Скільки вторгували та що купили для військових. Про немаленьких героїв та вчинки, на які не наважаться навіть деякі дорослі, наша Ольга Величко розкаже.
У мене були машинки, плюшеві іграшки. Я зайшов до себе в кімнату, взяв коробку, насобирав їх і положив в коробку і пішов на 12-й квартал.
Так Святослав, хоча рідні його ласкаво називають Святік, розпочав свою справу. На початку літа хлопчик пішов продавати власні іграшки.
І я бачив по телевізору, як другі діти збирають на ЗСУ. Я теж вирішив збирати на ЗСУ. Я написав, я продаю свої іграшки за символічну платню, виручені кошти підуть на допомогу воїнам ЗСУ.
Мати Святіка Інна згадує, спочатку навіть не знала про його наміри. З ідеєю продавати іграшки хлопчик прийшов до тата. Той підтримав сина.
Він виніс свої іграшки, іграшки своїх братів, сестер. Я навіть не очікувала, що він такий маленький може таке вигадати і втілити цю свою якби мрію, допомогти ЗСУ. І я дуже пишаюся ним. Він дуже молодець, дуже гарний мій хлопчик.
Імпровізований кіоск Святік облаштував просто під торговельним центром. Машинки та м'які іграшки продавав по 10-20 гривень. Так, за перші 3 дні юний волонтер вторгував 3 тисячі гривень. Їх витратив на продукти та засоби гігієни для однієї з військових частин. Передав придбане особисто, а військові на знак вдячності подарували малому кепку та шеврон.
Ну, я вже великий, мені іграшки не треба.
Потім до хлопця приєднався його однокласник Микита. Той також, каже, виніс з хати всі іграшки, бо теж хотів допомогти армії.
Мені було їх продавати не шкода заради перемоги. К нам підійшов дядя і купив 10 іграшок.
Окрім іграшок, і Святік, і Микитка виготовляють ще й сувеніри власноруч, патріотичні сердечка та браслети. Поробки теж продають разом із іграшками. Майже за 2 місяці хлопці вторгували понад 5 тисяч гривень. На зароблені купили з волонтерами каремати, а забрати допомогу від малих особисто приїхав військовий.
Воно, звісно, ще вам рано, але потрошку треба. Це з нашого озброєння. Ну, це вже пусті гільзи. От такі до них пулі йдуть. Готовтеся до хорошого, ну про всяк випадок вивчайте.
Подарунки малі готували військовим, однак і самі залишились не з порожніми руками.
Це у нас для води пляшка. Це кабура.
Від вчинку юних волонтерів у військового бракує слів.
Ну, у мене зараз сльози на очі навернуться, якщо чесно казати. То у нас є хлопці, служать у мене в роті, яким по 20 років. Тобто я згадую, що у 2014 році, коли все почалося, їм було лише по 12 років. Тобто вони не думали, мабуть, І не повинно було так бути, що вони зараз підуть воювати і будуть захищати Україну. З тою щиростю, з якою діти роблять ці подарунки, хочеться це все ж закінчити уже остаточно і якнайшвидше, щоб їм не довелося взагалі іти теж воювати через ті ж 8-10 років. Хай оті сувеніри, які хлопці передали, будуть для них лише сувенірами, які вони будуть знати тільки теоретично.
А ще бійця зігріватимуть ось ці сердечко та браслет, зроблені хлопцями власноруч, з малими за віком, але такими дорослими за вчинками. Прощаються по-дорослому.
Ну, слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна понад усе!
Так точно.
На згадку про зустріч спільне фото на фоні банера про всім відомий напрямок руського корабля. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
4 із 9 поранених після ворожого обстрілу у Нікопольському районі переправили до медзакладів Дніпра. У всіх постраждалих мінно-вибухові та осколкові поранення, кажуть медики. Крім того, у Марганці та селі Вище Тарасівка Мирівської громади частково поновили електро- та газопостачання. Аварійні бригади продовжують роботу. Нагадаємо, у ніч на 10 серпня армія агресора двічі обстріляла Нікопольщину із градів. Вгатили по житлових кварталах 80 реактивних снарядів. У Марганці понівечені 21 багатоповерхівка, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень.
У Мирівській громаді до 40 снарядів з градів прилетіло по селу Вищетарасівка. Там загинула 61-річна жінка, її будинок повністю зруйнований снарядом. Також поранене подружжя, жінка 51 рік госпіталізована, та її чоловік 57 років лікується вдома. У селі пошкоджені 11 приватних будинків, 5 господарчих споруд та автомобіль. Перебиті два газоводи. Без газу залишилось до 1000 людей. Фахівці працюють над відновленням газопостачання.
Влада та рятувальники вкотре закликають мешканців області не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і берегти себе. Пам'ятайте, ворог підступний, тож почули сирену, прожогом в укриття. Дія прийматиме інформацію про пошкоджене окупантами житло українців з 2014 року. Про це повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Раніше громадяни подавали дані про завдані їм російською армією збитки, починаючи з 24 лютого 2022 року. Нині це можуть зробити й ті, хто втратив дах над головою від 19 лютого 2014-го.
Нагадаємо, повідомлення можна надіслати самостійно через портал або застосунок «Дія» в розділі «Пошкоджене майно». Це також можна зробити у ЦНАП чи за допомогою нотаріуса. Оформити заявку треба під час дії воєнного стану або протягом 90 днів з дати його завершення. Далі спеціальна комісія проведе оцінку пошкодженого або зруйнованого майна і ухвалить рішення про надання компенсації. Цими коштами можуть профінансувати як будівництво нового житла, так і ремонтні роботи понівеченого об'єкта. 6660 гривень таку допомогу можуть отримати українці, які перебувають в окупації або в зоні бойових дій. Міністерство соцполітики України підписало меморандум із французькою організацією, яка й надасть підтримку нашим громадянам. Програма розрахована на 10 тисяч людей. Наразі це стосується мешканців Харківщини, Дніпропетровщини, Миколаївщини та Донеччини. Щоб отримати виплату, треба подати заявку через платформу «Є допомога». Допомога батькам. У Дніпрі з початку року 120 сімей скористалися послугою «Муніципальна няня». Це урядова програма, завдяки якій батькам відшкодовують частину зарплати няні, яка доглядає їхніх дітей до 6 років. Компенсація за послугу виплачується у розмірі прожиткового мінімуму на дитину. На сьогодні розмір допомоги 2100 гривень, а на дитину, яка потребує додаткового догляду – 4200 гривень. Компенсацію можуть отримати родини з двома дітьми або більше, у яких є дитина, яка потребує додаткового догляду, та особи з інвалідністю першої чи другої групи, які є батьками чи опікунами дитини до 3 років.
Для того, щоб отримати таку компенсацію від держави, особа має звернутися до управління соціального захисту населення і надати певний пакет документів. Це, по-перше, заява про надання компенсації послуги «Муніципальна няня», прикласти до заяви заяву з банку про перерахування коштів із зазначенням рахунка в установі банку, копія договору між заявником послуги «Муніципальна няня» і муніципальною нянею, де прописуються всі умови взаємодії.
Для переселенців проїзд у громадському транспорті безкоштовний. Щоправда, це поки тільки ідея. Відповідну петицію днями створили у Дніпрі. Авторка ініціативи каже, вимушено переміщені українці і без проїзду мають багато витрат. Та чи вдасться їх зменшити, наразі невідомо. Збір підписів триває. Для підтримки петиції попереду 89 днів. Електрогазозварник, електромонтер, оператор поштового зв'язку, контролер-касир та перукар. У Дніпрі стартувало безкоштовне перенавчання для переселенців. Проєкт коштами ООН – це частина програми з відновлення та розбудови миру. Головна ідея – надати часткові кваліфікації та працевлаштувати тимчасово переміщених громадян на підприємствах міста. Навчатимуть до кінця серпня. Всі заняття у Дніпровському центрі профтехосвіти та Дніпровському центрі професійної освіти. Новий фах вже почали опановувати 76 переселенців. Серед учнів і Валерій. Він із Сєвєродонецька. Хоче отримати кваліфікацію електрозварювальник.
Стали на учет о том, что мы в ВПО, и приходят переселенческие деньги, была программа от ООН помогала. Папа устроился на работу, я там где подрабатывал. Ну, как-то крутимся, суетимся. А вот я пройду обучение 3 недели, и как бы у меня будет уже какое-то представление об этой профессии.
Кожен з цих людей, який сьогодні розпочинає навчання, він буде працевлаштований. Про це вже є домовленості з роботодавцями. Проект включає участь всіх учасників учбового процесу. Це як професійно-технічний заклад, в якому ми сьогодні знаходимося, так роботодавці, так донори. І під егідою Організації Об'єднаних Націй цей проект буде реалізовано.
На ганку чергова хвиля сезонної алергії. Все через цвітіння амброзії, полину та лободи, розказала експертка з алергології обласного департаменту охорони здоров'я Євгенія Дитятковська. Вона зазначила, на цю недугу страждає чи не кожен мешканець Дніпропетровщини. У людей чутливих симптоми недуги вперше проявляються в березні, коли цвітуть берези, вільха та тополі. Друга хвиля сезонної алергії – кінець травня, екватор липня, а третя триває із середини серпня до середини вересня. У переліку найпоширеніших симптомів хвороби – нежить та почервоніння очей. Фахівці радять не зволікати і йти до лікаря, бо без лікування та профілактики хвороба швидко прогресує. І ще в жодному разі не займатися самолікуванням.
Перший симптом, якщо 2-3 роки подряд в один і той же час вас турбують такі симптоми, то це не простуда, це важке алергологічне захворювання. Другий критерій – це перехресна харчова алергія на такі продукти. Ми говоримо сьогодні про третю, більш пильцеву хвилю. Це мед, це горіхи, це всі види насіння, це соняшникова олія, кукурудзяна олія, селера, кавуни, дині. Для амброзії ще характерно огірки та цукіні. І третій критерій – це перехресна медикаментозна алергія на ті ліки, які зроблені з рослин.
Кольору індиго, солодкувата та з набором вітамінів. Лохина. Цьогорічний сезон ягоди у розпалі. Лохину традиційно вирощують на заході України. Потім розвозять по регіонах. Смачна і корисна, має попит у прихильників здорового харчування та гурманів. І хоча ціна на неї зазвичай кусається, та охочих поласувати вітамінною бомбою вистачає. Втім, вартість ягоди цього літа рекордно знизилася, кажуть продавці. Бо лохина вродила гарно, а покупців поменшало. У скільки обійдеться кошик голубики, дізнавалася Анастасія Вільхова.
Персики, виноград, малина і, звичайно ж, лохина. Попри війну, від асортименту на центральному ринку Дніпра розбігаються очі. Та в центрі уваги цьогоріч ягода індиго.
Я ее в этом году стал покупать, я не знаю почему. Понравилась сыну, я ее покупаю сейчас постоянно.
Не лише смачна, а й корисна. Іван сьогодні її купує, аби завтра не бігати по лікарях.
Їм її, тому що зір потрібно покращувати і потрібно на літо запасатися, як отой ведмідь, вітамінами і іншими корисними властивостями цієї ягоди.
За цілющою ягодою прийшов і Володимир. Каже, хворіє на діабет, тож лохину вживає для зниження рівня цукру у крові. Ягода дуже м'яка та містить багацько води, тому на смак практично не солодка.
Вважається, що цукор не можна, той білий, що от. А фрукти можна, бо там фруктоза. Але фруктоза в надмірних кількостях теж не має показань для здоров'я, вона теж шкідлива. А в локшині немає того шкідливого цукру, вона зовсім не солодка, але смачна, у міру солодка. То вона корисна і взагалі вона мені подобається. Мені лікар відкрила її.
Лохина на центральному ринку Дніпра стартує від 120 гривень за кілограм. Світлана за прилавком вже 17 років. Дивується, цей рік б'є всі рекорди щодо ціни на лохину.
Была, конечно, 300, потому что сейчас уже большой завоз, поэтому она подешевела. Очень хорошо. Многие берут.
На полицях магазинів лохина дорожче, але не критично. Завезли голубики на Дніпропетровщину багато. Експерти кажуть, сьогодні вона в Україні коштує в середньому на 45% дешевше, ніж торік. Причина цьому – гарний врожай та дефіцит покупців. Передусім жінки та діти, які й були цільовою аудиторією, через війну виїхали за кордон.
А врожай добрий, і вступили в плодоношення нові насадження. І на ринку, якщо не в два рази, то на третину більше ягоди свіжої, чим минулоріч, чим два сезони тому. Тому збільшена пропозиція і менша кількість споживачів, звісно, це тиск на ціни, ціни просідають.
Нині гуртова ціна лохини в Україні варіюється від 75 до 120 гривень за кілограм. Це дозволяє українцям насолодитися її цілющими властивостями.
Користь її обумовлена, перш за все, великою кількістю антоціанів. Це такий пігмент, який відповідає за оцей фіолетовий насичений колір. І оці антоціани, вони для нашого організму, вони захищають наші клітини від пошкоджень. Також лохина містить багато вітамінів, і вітаміни С, і вітаміни групи Б, і каротиноїди, багато мінералів, тобто дуже одна з найкорисніших ягод. Жменю щодня кожному ягод треба з'їдати обов'язково.
Поживну ягоду можна їсти як окремо, так і додавати у смузі, каші та йогурти. Свіжа лохина зберігається в холодильнику до тижня, а за кімнатної температури не більше 4 днів. А щоб насолодитися ягодою взимку, її можна заморожувати, бо і при мінусі вона майже не втрачає своїх цілющих властивостей. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
12 серпня в Україні День молоді. Він пройде під девізом «Молодь, яка вражає». На Дніпропетровщині до цього дня запланували майже 300 заходів. Переважно це будуть мотивуючі зустрічі, тренінги, воркшопи та квести. Мета – ще більше об'єднати молодих людей у добрих справах. Сьогодні, коли в Україні повномасштабна війна, слово «молодь» часто є тотожним до слова «волонтер». До свята 50 найдостойніших отримають іменні стипендії міського голови Дніпра. Організатори обіцяють, заходи триватимуть 3 дні з п'ятниці по неділю. Всіх секретів не розкривають, але натякають, буде цікаво. Тож радять з міста не їхати, аби все не пропустити. Повний перелік святкових заходів у Фейсбук Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання міськради.
Хочу подякувати, користуючись нагодою, всій тій молоді, яка з нами, яка з Україною, яка є і на території держави, і яка навіть попри те, що виїхала також за кордону, продовжує допомагати, не лишається осторонь, не робить вигляд, що війни немає. Всім тим, хто кожного дня з Україною своїм серцем б'ється разом, я хочу вам подякувати. Ну і побажати, щоб наступний вже День молоді ми могли святкувати пишно, красиво і без війни, але обов'язково на умовах саме перемоги України. Слава Україні!
У Вільнюсі майже як вдома. Українська символіка на кожному кроці. Синьо-жовті прапори майоріють на різних закладах та в парках. У столичному громадському транспорті Литви замість назви маршруту напис «Вільнюс разом з Україною». А ще литовці не лінуються писати повсюди «Слава Україні». Ось так невеличка балтійська країна нині мужньо дає відсіч імперському злу і не боїться підтримувати українців у боротьбі за свободу. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми мужня країна, Україна.